Я не наважилась, я поки що кажу, що батько не може приїхати, він далеко, бо дитина дуже емоційно прив'язана до батька. Вони кілька днів були в окопах, вели там бої, і вже коли у них була заміна, вони йшли на точку збору і їх почали обстрілювати дронами. Знали, що вони йдуть в бій, і це, можливо, буде останній бій, і вони пожертвували всім і найціннішим – це своїм життям.